Відомі гетьмани України сімнадцятого століття увійшли в нашу історію. Сьогодні ми визначимо прізвища відомих українських гетьманів, які боролися за майбутнє України, захищали землі від нападників, керували та намагалися покращувати життя простих людей. Отже, топ п'ять українських гетьманів. Андрій Дорошенко. Український політичний та військовий діяч часів Хмельниччини та Руїни, наказний гетьман. У липні тисяча шістсот шістдесят восьмого року призначений намісником на лівобережній Україні. Влітку і восени тисяча шістсот сімдесят другого року залишався наказним гетьманом у Чигирині. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році як посол їздив до Москви домовлятися щодо умов складання звання гетьмана Петром Дорошенком. Після зречення Павла Дорошенка з гетьманства у жовтні тисяча шістсот сімдесят шостого року перебрався на лівобережжя. Цього року був обраний сосницьким сотником. Надалі мешкав у місті Сосниця, де помер у тисяча сімсот дев'ятому році. Степан Опара, сотник Медведівської сотні Чигиринського полку, гетьман Правобережної України. Перебував на службі у гетьмана Юрія Хмельницького, виконував його доручення у Варшаві. Під час повстання проти Павла Тетері у червні тисяча шістсот шістдесят п'ятого року захопив за допомогою татар Умань і в червні того ж року проголосив себе гетьманом Правобережної України. Намагався укласти договір з Іваном Сірком і Василем Дрозденком про спільну боротьбу проти Кримського ханства і Польщі. Марко Жмайло Кульчицький, гетьман реєстрового козацтва, керівник селянсько-козацького повстання тисяча шістсот двадцять п'ятого року. В листопаді тисяча шістсот двадцять п'ятого року скинутий з гетьманства поміркованою частиною козацької старшини, яка через складні обставини, здобувши перемогу над тридцятип'ятитисячним польським військом неподалік Куруківського озера, сучасне передмістя Кременчука, була змушена піти на перемир'я з польським гетьманом Станіславом Конецпольським. Павло Скоропадський, український громадський та політичний діяч, військовий, за правом народження носив князівський титул. Походив з козацько-старшинського роду Скоропадських, офіцер армії Російської імперії, учасник російсько-японської та Першої світової війн, гетьман Української держави, один із лідерів та ідеологів монархічного гетьманського руху. Уряду Скоропадського вдалося добитись внутрішньої стабільності, збити хвилю погромів і бандитизму, стабілізувати фінанси, нормалізувати торгівлю і створити передумови для економічного пожвавлення, принаймні в сільському господарстві.
Богдан Хмельницький – український військовий, політичний та державний діяч, гетьман війська Запорізького, очільник гетьманату, намагався розбудувати незалежну українську державу, уклав союзи з Кримським ханатом та Московським царством, брав участь у повстанні проти Польщі і як військовий писар підписав капітуляцію під Боровицею двадцять четвертого грудня тисяча шістсот тридцять сьомого року. Осінню тисяча шістсот тридцять восьмого року Хмельницький був членом козацького посольства до короля Володислава четвертого. В кінці грудня тисяча шістсот сорок сьомого року з невеличким загоном козаків подався на Запоріжжя, де його було обрано гетьманом. Це був початок нового козацького повстання, яке незабаром перетворилося на велику національно-визвольну революцію, очолену Хмельницьким. Кривда, гніт та неволя викликають сувору помсту з боку справедливості, щоб Божі постанови проявлялись у всьому на очах живих людей. Богдан Хмельницький.